Охочих стріляти багато, а от навчатися їм немає де. Адже з часів незалежності України кількість тирів на Прикарпатті помітно зменшилася. Принаймні на цьому наголошують тренери. Чи так це насправді, Ольга Бабенко намагалася з'ясувати.
Виходить, що теж рекорд. На, по-твоєму цьому, ну, молодці.
вісімдесят вісім очок. Це новий рекорд Юрія. Стрільбою хлопець займається змалку.
О, то це вже давно, це десь, напевно, ну не згадаю, ну це точно чотири роки вже є. Я взагалі з дитинства якось, ну так, до зброї, до стрільби. Коли ви стріляєте і попадаєте, це так, ну, кожне заняття приносить свій кайф.
І таких, як Юрій, охочих навчатися стріляти після початку повномасштабного вторгнення побільшало, каже тренер Анатолій Хруслов. Однак бідкається, умов необхідних для цього на Прикарпатті немає. Потренувати влучність в Івано-Франківську зараз непросто. Раніше в місті працювало дванадцять тирів, однак більшість із них закрилися.
Вони всі працювали по повній програмі. Вони були оснащені зброєю, мішенями, патронами, всім необхідним. Ми не відчували якісь недостатки або практично ні в чому. Все, що потрібно, ми це мали.
Раніше у цьому місці був один з кращих тирів Івано-Франківська. Сьогодні ж від нього нічого не залишилося. Приміщення для стрільб прибрали, а натомість звели багатоповерхівку. Нині в Івано-Франківську всього лише три тири. Та жоден з них не працює на повну потужність, зазначає Анатолій Хруслов. До прикладу, цей у третій Д Ю С Ш побудували ще всередині минулого століття.
Сама ближня дистанція – оце десять метрів, це олімпійська дистанція. Це можна працювати від першості школи до Олімпійських ігор. десять метрів пневматична зброя. Далі, те, бачите, отам іде двадцять п'ять метрів і ще далі п'ятдесят метрів. Розумієте, оце наш тир, він розрахований на те, щоб тут працювати всі олімпійські вправи. І ми раніше працювали.
Але й стріляти тут немає чим.
В свій час, коли у нас працювали всі тири, і цей тир працював повністю на, з набоями, з, зі зброєю було все, то всі оці е, сейфи, бачите, які сейфи, ось вони все, вони були наповнені зброєю і набоями. Повністю, навіть додаткові ставили, бо зброї було досить, щоб ми могли стріляти.
Просити нове озброєння вони намагалися, запевняє Анатолій Хруслов, однак безрезультатно.
На даний момент в міліції, ну, рахуйте, чи зберігається, чи якимось чином з тринадцятого, дві тисячі тринадцятого року. У нас зараз зберігається е, біля півсотні Пістолетів і гвинтівок і майже одинадцять тисяч патронів. Неоднократно зверталися, що дайте нам їх, і під час війни особливо, щоб ми могли навчати своїх дітей, щоб вони вже чомусь навчилися.
Що проблеми з навчальними тирами є, в освітньому департаменті заперечують.
У місті Івано-Франківськ ми розпочали облаштування відкриття тирів ще до повномасштабного вторгнення. Наразі у нас є десять існуючих тирів в закладах загальносередньої освіти і один в дитячо-юнацькій спортивній школі. При цій дитячо-юнацькій спортивній школі діє гурток по стрільбі з пневматичної гвинтівки, де всі бажаючі віком від тринадцяти років можуть записатися та вчитися стрільбі. Ми маємо три кваліфікованих тренери, які ведуть гурток і займаються цими дітками.
Та додає, в межах оновлення шкільної дисципліни «Захист України» у кількох освітніх закладах області з'явилися інтерактивні тири, які також дозволяють учням навчатися стрільбі.